Я, як керівник благодійного фонду «Надія та Довіра», тісно співпрацюю з нашими партнерами, з Всеукраїнським об'єднанням людей з наркозалежністю «VOLNa». Насправді, люди, які живуть з наркозалежністю, є однією з найбільш вразливих груп. Їх дискримінують і медпрацівники, і поліцейські, і співробітники соціальних служб. В кожному такому випадку потрібне реагування. Якщо е, випадки є системними, і ми це бачимо, зокрема, завдяки тому, що тісно співпрацюємо з представниками Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю в регіонах, то ми пишемо навіть колективні звернення. Крім того, звернення на національну гарячу лінію дозволяють зафіксувати випадок, підрахувати кількість подібних випадків, подібних звернень в регіоні, і, відповідно, ми відправляємо подібну статистику, доносимо її до донорів, до людей, які приймають рішення. І все це допомагає змінити ситуацію на краще. Подібна діяльність, вона десь складна, десь вона не така швидка. Зате, якщо це адвокація системних речей, вона допомагає змінити життя зразу тисячам людей. І в цьому напрямку я вважаю нашу співпрацю з Всеукраїнським об'єднанням людей з наркозалежністю дуже продуктивною. Наприклад, до нас уже регулярно звертаються представники адміністрації слідчого ізолятора міста Кропивницький, зокрема з такими питаннями, що стосуються пацієнтів замісної терапії з інших міст. Нещодавно був випадок, коли до нас звернувся теж представник адміністрації слідчого ізолятора і пояснив, що вони затримали пацієнта замісної терапії і він потребує лікування замісною терапією. Але сам чоловік був з іншого міста, тому потрібна була допомога в комунікації між лікарями. Наші фахівці у тісній співпраці з регіональним представником Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю налагодили комунікацію з лікарями. Відповідно, лікарі з міста, звідки був сам пацієнт, передали необхідні документи, виписки, а лікар з міста Кропивницького погодився прийняти цього пацієнта.